Так, дивіться. Е, персик посаджений зараз у нас весна, двадцять четвертий рік, двадцять восьме березня, щоб ви розуміли, коли ми його обрізаємо. Е, в чому проблема? Проблема в тому, що він був посаджений ось в осінній період, і можна побачити, що він весь в плодових бруньках. Так? Видно, так? Оце все цвіточні почки. Представте, саджан, саджанець весь в цвіточних почках, що ви з нього будете мати? Він вам красиво поцвіте, відтоді ви, скоріш за все, ні, жодного персика звідси мати не будете. Потратить дерево всі сили в цей цвіт, корінь не буде розвиватися і він не дасть молодих приростів. Не тіште себе ілюзіями, що посадили і будете мати персики. Персик, і не тільки персик, будь-яке дерево перший рік має вкорінитися. Для того, щоб вкорінитися, треба, щоб всі сили пішли йому в корінь. Що для цього потрібно зробити? Потрібно, звичайно, удобрити, захистити пестицидами і в тому числі його обрізати. Обрізати — це дуже важливий такий крок. Як я обрізаю? Ставлю колінце, ось. І приблизно на цій відстані я його маю зрізати. Ладно, я його зріжу ось тут. Дивіться. Ось. Ось цю частину я зрізаю, вона не потрібна. Тут цвіту, оце все цвіточні почки. Покажи тако зблизька його. Покажи, бачите, це все цвіточні почки. Але результату не буде мати. Якщо я зараз приріжу його, зроблю ці гілки, що лишилися на пеньки, можливо, вже з цього можна отримати один якийсь сигнальний два персика. Зрозуміли, да? Краще в такому випадку. А тепер підійди ближче, бо тут треба конкретно, я буду розказувати, хай наберуться мої підписники і глядачі терпіння, бо я хочу донести максимально доступно. Дивіться, наше дуже багато полишалося цвіточних почок, але я на них не звертаю уваги взагалі. Ось дивіться, я першу гілку зрізаю, у нас тут буде листочок. Все, пішов. Ось тут буде теж листочок. Бачите? Ось тут зрізаю. А тут вже дві плодових е, цвіточних почки. Можливо, якщо вже тут при такій обрізці е, зав'яжеться, вже буде сили навіть витягнути якийсь сигнальний урожай. Поняли, да? Так само тут. Тут вегетативна і цвіточна почка. І так само тут виходить теж. Але дивіться, яку я частину максимально зрізаю. Дивіться, тут у нас нема нічого. У нас немає нічого. Я, я прирізаю на сплячу бруньку. І тут я теж зрізаю його на е, цвіточну і вегетативну почку. Ось таке, хоча похоже, щось має бути. Якби я собі зрізав би, бо він ось ж Е, людина, якої це його. А це все засліплюйте. Нижні бруньки ви маєте засліпити ось так ручками. Не бійтеся, що у вас ручки замастяться, це дуже навіть буде корисно. Хоча б ось таке ось щось подібне, воно у вас має бути. Тоді, ні, це якась занадто довго. Я все зріжу лучше на цю, тут, тут теж ось підійде ближче, покажи. Ось тут, бачите, і листочок буде ось з гілочкою, і цвіточна почка. Можна посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ми лишили цвіточних почок. Якщо хоча б два персика тут зав'яжеться, хоча б два персика, то ви представте, яку частину ми зрізали, не потрібно, і всі соки можуть витягнути, е, дати сигнальний урожай і при цьому дати нові молоді класні пагони. І корінь у вас е, хорошо буде розвиватися. От і все. Отак потрібно обрізати. Зрозумійте це. Зрозумійте, перший рік нам потрібно, щоб дерево прижилося. І все. Все, друже, виключай. Надіюся, зрозуміло.